Славославенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віки. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, щоб всюди єси все наповняє, і скармнице благ життя подателю, прийди оселися в нас, і очиста надведу всякої скверни, і спаси блаї душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. На свята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико прости, беззаконня наші, святий завітає, цілі, немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків амінь. Отче наш, є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і простила б провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу але ліві зволі нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віки. віків, амінь. Придійте, поклонімся цареві нашому Богу, Придійте, поклонімося Христові, цареві нашому Богу, Придійте, поклонімося, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог наш пристановище і сила помічник у скорботах, що вельми напаля на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і горі обертаються в глибини морські. та шуміли і порушилися води їх, порушилися горі силою Його, бистрі течії ріки веселять місто Боже, освяти оселю свою найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться. Допоможе їй Бог рану досвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос і порушилася земля. Господь, сил, і нами, заступник наш Бог Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чудо вчинив він на землі, припиняючи війни до кінців землі, потрощить він лук і зломіть зброю, і спалить щити вогне, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сил і нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. В мире, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. Замір за мир звесот и спасення душ наш, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. За мир всю світу добрі станции, ти Божий церковь, з'єднання все, Господи, ви помолимся. Господи, помилуй. За святий храм що з вірою, благовінням і страхом Божим хвидоню, Господові помолімся, Господи помилуй, За Вселенського Веленського, Лева Папу Римського, і за заблаженнішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого архієпископа і митрополита, нашого Теодора і присвященного єпископа нашого Кірдимитрія, чесне пресвітерство у Христі деяконство за весь причити людей, Господові помолімося. Господи помилуй, за благомбережений народ наш, за правління і всевість, Господи, помолімося, Господи помилуй. Щоб, як лук, мідний, вчинити силу вірних Твоїх і укрепити десницю їх міцю, сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господові, помолімося, Господи помилуй. Що подати неослабну незбориму і переможну силу, і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами, і супостатами, і всіма нападниками, і господеві Господи, помилуй. щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших. А серця і сповнити страхом і жахом, і щоб ане Господні гнав їх і вражав. Господеві помолімся. Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновідців наших, і щоб з тління життя полонених ворогами, і супостатами слух Його. Які в печалі скорботах до нього взивають. Господи, помолімся, Господи помилуй, Щоб визволитися на від усякої скорботи, гніву й нужди, Господові, помолімся, Господи помилуй, заступи, спаси, помилуй, і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, помилуй. пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну, владичицю нашу, Богородицю, і пресну Діву Марію. З усіма святими помінувши самих себе єдину одного. І все життя наше Христу Богові даймо. Тобі, Господи, Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцвій Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Бо Господь і появився нам, благословений, хто йде, ім'я Воспогодня. Сповідайся, Господи, бо він благий, бо його. Бо Господь і появився нам, благословенний хто йде, ім'я Господнє! обійшов, щоб вступили мене іменем Господні протистояв я їм, бо Господь і появився нам, благословенний хто йде, ім'я Господнє! не умру, а жити буду і повім діла Господні, Бо Господь і появився нам, благословенний хто йде. Ім'я Господнє. камінь, як хто нехтоволі, будівничі цей став головою вогла. і Від Господа стався він і дивний в її очах наших. Бо Господь і подявився нам, благословений хто йде, ім'я Господнє. спаси Господи людей Твоїх, і благослови насліддя Твоїх, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм. Охорони лютові, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь заступництво, перед яким благовіємо і за яким не осоромимося, не погорди благає молитвами нашими, все оспівана Богородиця, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпів справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу Бо ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні мир усім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм дать, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дать, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господи вісини Божі, принесіть Господе ви молодих баранців. Господь, господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх мир послання святого Апостола Павла читання. Будьмо важні, братя, кріпіться в Господі тому готності й осили, одягніться в повну зброю Божу. Щоб ви могли дали, дати відсіч хитрощам диявольським, нам бо треба боротись не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів, злобів піднебесних небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою, бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливості і взувши вною готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний. тобто слово Боже. Алілуя, Алілуя, Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру русі, від марка святого Євангелія читання, слава тобі, Господі, слава Тобі! «Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам. Хто скаже ЦІЙ горі, двигнися й кінця море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що скаже, буде йому так. Тому й кажу вам: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що держите і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось небудь. Щоб Отець ваш, який на небі простив вам провин ваших. Коли ж ви не простите й Отець, ваш, що на небі, не простить про ваших. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі, брати і сестри, Господі, в сьогоднішніх днях. На Божественній літургії ми завжди читаємо Євангелії від Марка. І так сталося, що цей молебень, який ми сьогодні молимося разом з вами, з усіма, теж він відноситься до Євангеліста Марка. Наше духовне життя це і завжди наша духовна боротьба. І десь нашу ту духовну боротьбу ми можемо прирівняти до школи. Школа це є певний якийсь дім, в якому все нам знайоме, знайоме до всіх наших дрібниць. Також школа десь згадується нам, згадується ті ранки. В яких ми неодноразово не хотіли вставати, але просиналися під звук будильника. Але через свої певні такі немочі ми все рівно робили ті певні кроки і йшли для того, щоб ми десь навчалися. Згадуємо, де в школі певні ті контрольні, певні ті уроки. Але також згадуємо і у школі певні наші поразки, але і певні наші досягнення. Десь так само, як у школі ми формуємо себе, формує нас наш той колектив певний, наші учні, наші однокласники, наші однолітки, а й не тільки. Один одному допомагають нам формувати нас. Так само, десь і в нашому житті, багато в нашому духовному житті є тих різних певних труднощів і випробувань. Десь із ми можемо наше таке духовне життя перерівняти також до плісняви. Якщо ми нічого не будемо робити для того, щоб ми десь зростали у духовному житті, та плісня вона на самому початку є тою невидною. Але з часом вона починає розвиватися і починає бути мохом, обростати певні ті чи інші десь продукти. Так само, десь в нашому житті, якщо ми не будемо працювати над своїм духовним життям, та пліснява, на жаль, буде закладатися у наших серцях, закладатися у нас. І свого роду ми будемо занедбувати десь те наше духовне життя. Ми будемо все те нести десь у світ. Будемо навчати наші покоління, а цього нам не потрібно. Тому всім вам і собі найперше бажаю, щоб ми не були. Твою пісню, але щоб буде добрим зерном, яке принесе добрі плоди у нашому житті для нас і для цілої нашої України. Амінь. Слава Ісусу Христу! Спаси Боже народ твій і благослови спадкоємство Твоє. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святішого селенського, архіє, лева, папу римського, і блаженішого патріарха нашого Святослава, Преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого, Кіртеодора, і Преосвященного єпископа, нашого Кірдимитрія. За те, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за всіх наших духовних, і всі во Христі, і братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, ще молимо, за Богобережний народ, наш за правління і за все військо, Господи. помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Не на постріли оповаємо, і не зброя наша, врятує нас, Господи, але допомога Твоєї, і й просимо. І на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, з зуміння молимось. Всемогутній Господи, молостива, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, захиснику вірних пошли стили свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших. Пошли з висоти руку Свої в їх. І Христу любимому нашому віддай їх. молимось, милосердний Господи, висухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилася в землі нашій. Усильно молимось Тобі, Господи, вислухай помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, пованя, усіх кінців землі, ті, що на морі далеко, і милостивий будь, милостивий, владико до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий і людинолюбець Бог, єси і тобі славу отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки, віки, ще ще приклонивши голови, Господеві, помолійся. Господи, помилуй. Господи, Боже сил, Боже, спасіння нашого, Боже, єдиний, що твориш чудеса, з глянця, у милості, ще дротах на смирення сух Твоїх. І людинолюбно висуха, і помилуй нас, ось бо вороги наші, зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, недостойні в покаянні, і зумиління молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх і немає, збавителя, і Спасителя радше. Хай пізнають всі народи, що ти єси Бог наш, а ми, люди твої, силою Твоєю бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися, так, Господи Боже Спасителю наш, силою покоєні і заступнице наш, не згадай беззаконні на правд людей Твоїх і не відвернись від нас у гніві Твоєму. Але у милості і щедротах посіти смирених сух Твоїх, що припадають до Твого благоотробія. постань на поміч нам і оберни нечиве зухвальство їх на страх і втечу, Христу любимому ж воїнством нашому, подай у сині, відвазі й мужністю погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх. А тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішення їх і в день праведної відплати Твої подай вінці не тлі, бо ти си заступник і переможець і спасіння всіх, хто на тебе оповає тобі славу, й Ціну, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Мудрість. Що сидій, що від Керубі, славні, що від щоб породила, суш, що тебе величає, Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Тисі, Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови Христос, істинний Бог наш молитвами причистої, Своїй Матері, і преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе, як благий і людинолюбний. Аминь. Всім щиро дякую за молитву, Богом, благосвенного дня. Слава Ісусу Христу. Слава навіки.